Тому що та специфіка мобілізаційного процесу, наприклад, який ми маємо сьогодні, декілька років вибивав кваліфіковані досвідчені кадри високої майстерності, да, а замінити по-чесному 20-річними, які навіть і не дуже то й хочуть йти вчитися, нема чим. Тобто тут перекос теж певний відбувся. І на управлінському рівні так само відбувається. Ми з вами розуміємо, що талановиті професіонали в сьогоднішній кон'юнктурі енергетичної трансформації, подолавши певні бар'єри, зрозуміло, там, да, культурні, мовні, географічні, можуть знайти себе на інших ринках.
Це просто в інших країнах ви маєте на увазі, що він просто вивчить мову і перебереться чи в Німеччину, чи в Польщу. Там, якщо він спеціаліст з вітрогенерації, то він йому займатися тим взагалі по всьому світу можна.
Так, і ми бачимо, ці процеси відбуваються.
Угу. А чи можна сказати, що це те, що ви сказали, що у нас ринки недоформовані і вони в перманентному процесі якби несформованості чи в перманентному процесі формування, що це теж впливає на відтік кадрів, тому що, ну, це марксистське питання, де база, де надбудова, але ну, якщо є людський капітал, а з основним капіталом проблеми, як він там функціонує, то інвестиції туди.
Ні. 100%. Це безпосередньо пов'язано і, на жаль, це не відбувається на поверхні.
Що це зв'язано?
І тут питання, а це, зрештою, розумієте, всі ці матеріально-технічні ресурси, вони залежать від рішень. Так? І в рішень кризових ситуацій якість управлінська організаційних механізмів, да, і якість самих управлінців і механізмів, в яких вони працюють, вона є принципово важлива.
А от були такі великі сподівання на ці наглядові ради, що ми створимо, ми приймемо такий європейський механізм і зможемо управляти краще, покращиться якість управління цих величезних наших державних енергетичних компаній, там і вже якось і створюють щось. Але результати такі, скажімо так, м'яко кажучи, сумнівні, а якщо послухати Олексія Юрійовича Кучеренка, то вони, м'яко кажучи, провалилися, ця вся ідея. А на вашу думку, чого вони не спрацювали і як можна це якось, цей механізм якось піддається переналаштуванню, докрутити щось, десь щось змінити? Чи це треба зовсім щось радикально по-іншому вигадувати вже, щоб воно запрацювало?